Ігор Сікорський, частина перша. Видатні українці. Люди, які творили історію. Ви читаєте дітям. Я почала читати своїм сину та доньці ще коли вони були зовсім маленькими.
Олена Галета – відвідувачка обласної бібліотеки імені Чижевського в Кропивницькому. Жінка має порушення зору, читає книги шрифтом Брайля за допомогою рук. Говорить, тактильний шрифт на аркушах можна відчути, але не побачити.
Так хочеться другий раз читати, аж сниться вже, що я читаю отаку ось книжку.
Розповідає, власних таких книг немає. У бібліотеці Товариства незрячих, куди ходила раніше, перечитала всю літературу.
Я брала отакі ось книжки, такі як оце, у себе там у бібліотеках коло підприємства. То я там брала і Григора Тютюнника, і брала там, що я ще брала? Любов Голоту, епізодична пам'ять. Остання гастроль Джиммі Хендрікс <laughs> у Львові. Це Андрій Курков. Але його переклали на українську мову.
Тобто і сучасна така література.
Бо він писав російською. І Андрій Кокотюха, «Темна вода».
Ось книга Софія Андрухович «Фелікс Австрія». Це та книга, давайте я поки що Сікорського візьму, це та книга, про яку ви чули.
Цьогоріч для відвідувачів з порушенням зору обласна бібліотека отримала від благодійників 15 книг шрифтом Брайля, розповіла працівниця Ольга Шпаченко.
Французький тифлопедагог, він жив у 19 сторіччі, він сам дитиною втратив зір. І ось він в 20 років своїх винайшов такий рельєфно-крапковий тактильний шрифт. І якщо показати ось такі шість крапочок, кожна літера має своє позначення. Наприклад, якщо це літера А, то ми бачимо, що це одна крапочка у верхньому правому куті. Такі ще книги – це взагалі інклюзивне видання поезії, тобто це така збірка, вона в двох книгах, вона супроводжується і флеш-накопичувачем. Торкнутися слова – це можливо, тобто це інклюзивне видання поезії, тут і самі автори, які мають вади зору.
Усього фонд бібліотеки нараховує 783 тисячі книг, з них 101 шрифтом Брайля. Першу отримали 12 років тому. Запити відвідувачів задовольняють, каже працівниця. Цієї літератури достатньо, та від поповнення не відмовляться.
Кожен примірник цієї книги, вона коштує 1000 гривень, одна книга, один том.
Самі нові книги, які ми отримали кілька місяців тому, це ось оці із серії «Видатні українці», довідник безбар'єрності. Це такий флагманський проєкт Олени Зеленської. Вона дублюється, крім звичайного тексту, і шрифтом Брайля, і є QR-код, за посиланням якого можна прослухати.
Олена Галета говорить, їй би хотілося почитати твори сучасних авторів.
Другий раз, як по радіо почую про якусь книжку, наприклад, і Фелікс Австрія, оце і Амадока, і Ірену Карпу хотіла щось прочитати, Ірен Роздобудько.
Запис у бібліотеку для людей з порушенням зору безкоштовний. Книги можна брати на місяць. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.